Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції продовжує ускладнюватися. Терористи збільшують кількість та інтенсивність обстрілів позицій наших військових та населених пунктів у зоні А Т О. За ніч бойовики двадцять шість разів обстріляли українських військових. Під вогонь терористів потрапили одинадцять населених пунктів. Як і раніше, бойовики гатять з важкого озброєння. Найбільше страждає район Донецького аеропорту та населені пункти біля нього.
Цієї ночі незаконні збройні формування дванадцять разів вели вогонь по позиціям наших військових, застосовуючи реактивні системи залпового вогню «Град». Бойовики з «Градів» обстріляли метеовежу Донецького аеропорту, населені пункти Красногорівка, Невельське, по два рази Опитне і Піски та п'ять разів Тоненьке. У районі Донецького аеропорту вчора ввечері відбулося бойове зіткнення. Загалом за добу незаконні збройні формування вісімдесят чотири рази обстріляли позиції наших військових.
Активізувалися і безпілотники противника. Їх польоти зафіксували дев'ять разів над шістьма населеними пунктами, зокрема над Маріуполем та Донецьким аеропортом. Разом з тим наші кіборги продовжують ротацію, незважаючи на погрози бойовиків. Наразі боєприпаси і харчі підвозяться шляхами, які не може перекрити супротивник. Нові підрозділи російських найманців контролюють територію біля Сніжного. Вони захопили місцеву інфраструктуру і облаштували блокпости. До цього району найближчим часом очікується перекидання підкріплення з Росії. У Луганській області терористи активно намагаються витіснити українські підрозділи за Сіверський Донець. Разом з тим, біля Краснодону бойовики роззброїли бандформування «Одеса», яке відмовилося підкорятися єдиному керівництву Л Н Р. У той же час розборки між казаками і терористами з Л Н Р добігають кінця.
Мы хотим одного, не показухи, а действий.
Луганські бойовики хочуть вирішити проблему, зробивши російських найманців народними міліціонерами Л Н Р.
Извините, за раз в полгода привести в детский интернат.
У прес-центрі А Т О нагадують, що українська армія контролює ситуацію та стріляє лише у відповідь на атаки терористів.
Наші військові впевнено контролюють ситуацію та за необхідності наносять удари у відповідь, подавляючи найбільш активні вогневі точки.